Так, покажу вам свої грядки, як виглядають, що посадила, що не садила, що буду садити. І так, оце грядка, та що під панелями, в мене тут буде одна капуста. Тут посіяний рядочок редиски, ну, але ж ви розумієте, редиску ми прибрали, з'їли і залишились. Значить, капуста тут та, що між ранньою та пізньою. Середньорання, да, вона називається. Оце така, та висаджена трошки раніше, тому вона вже має такий красивий вигляд. Ця висаджена трошки пізніше, але вона догонить. Також тут висіяно у мене висаджена розсада буряка. Так вийшло, що я купила сімена капусти, але то вийшов буряк. Ну, я вже посіяла, думаю, подивлюсь, що вийде. Буряк вийшов чудовий. І коли я пересадила розсаду, вона прийнялася і зараз помаленьку мені тут росте. Редиска потрошку зав'язується. Так що тут грядка, тільки одна капуста. Далі ця грядочка, у нас такий вітер, не знаю, чи буде вам задувати. Ця грядка, тут в мене росла редиска, ми вже її з'їли на цій кусочку. Тут шпінат ми його доїдаємо. І оце все треба прибрати. <clears throat> Цибулька залишається, а ця вся грядка в мене піде ще не знаю під що. Це капуста агресор. І посажу я її отуди біля цибульки. І тут грядка в мене залишається вільна, і я не знаю, можливо, я сюди помідори висаджу, а можливо, сюди піде перець. Ще не можу точно сказати, бо іще так, як у нас погода така дуже перемінлива, і бувають іще холода, то я не знаю, що і як сюди висаджувати. Але грядка це є. За грядкою в мене росте горох. Цей горох був посаджений дуже рано, тому він такого вигляду вже має, але він зійшов дуже-дуже погано. Дуже багато проплешин, і тому там досіян горох. Він досаджен, ну але ж він ще не повилазив. І по рядочку іде часник. Ця грядка накрита чому? Бо тут росте капуста, тут капуста рання, пересаджена. І я її коли пересаджувала, була дуже-дуже спекотна погода. Ну, можна її так трошки відкрити. І вона, щоб не пеклася, я її накрила. Не дивлячись на те, що це пленка, не агроволокно. І повірте, від сонця вона її захищала. З двох сторін у мене було з торців відкрито. І бачите, в цілому тільки треба пролити. Тут в мене капуста. Ні, трошки закрию, бо вітер.
Зараз мені тут здує все. Так, за капустою росте цибулька. І отут от я хочу, за цибулькою я хочу капусту цю пізню посадити. Це стосовно цієї сторони. Оце в мене такі тут на грядках посадки. Беремо цю сторону. Тут також задіяно всього одна грядка, ну, саме під овочі. Тому що ці дві, ви бачите, вони <laughs> в мене заросли, я їх ще нічого з ними не робила. Бо, знову ж таки, не зрозуміла, яка погода і що його робити, чи можна вже висаджувати. Хоча сюди я висадила помідори, і ви знаєте, вони себе почувають чудово. Оп, отак видно, да? Отак в мене тут ростуть помідори. З цієї сторони точно так же висаджена була розсада бурячка. Рядочок редиски, вона також вже в'яжеться. І отут от досадила маленький ще бурячок. Також розсадою. І там на всю довжину в мене помідори. І вони себе там почувають чудово. Клубничка цвіте, капуста. І підемо в теплицю. Тут ще також нічого не висаджувала. Ще таки все планую, бо, повторюся, були дуже холодні ночі. В теплиці тут трошки в мене такий розгардіяж, тому що тут в мене росла пекінська капуста. Я казала, але відео ще не виставляла. Вона в мене пішла вся в цвіт із-за того, що дуже рано стало жарко в Україні. Багато дуже сонця, вона пішла в цвіт, я її викопала. Ми з'їли листочками, але з'їли. Тут у мене була посаджена по краєчку капуста, тоді салат і все засипано укропом. Укропу у мене в цьому році немерено. Я вже і сушила, і морозила, і так ми їмо дуже багато. Ця грядка віддана повністю під огірочки. Огірочки ростуть помалесеньку. Мені подобається. Укроп також ми вириваємо, їмо. Мені треба пересадити трошки огірки, трошки порозсаджувати їх там, де дуже густо взійшли. З цієї сторони по краєчку росте морква і цибулька, яку я також пересаджую. Я її на цю грядку по краю хочу пустити. Не знаю в теплиці, чи буде вона рости. Це на репчату цибульку. На головки. Ну, не знаю, чи буде.
Спробую, але на вулицю висаджую цей лучок. І тут в мене, тут був дитячий сад, оно помідори, тут в мене була капуста, цвітна капуста ще залишилася, огірочки. І перець також доростає до висадки. Мабуть, я так думаю, що в теплиці в цьому році на цій грядці залишиться перець. В мене в тому році був на цій грядці, мені зайшло. Перець ріс добре, ви можете глянути. Перець був великий, красивий, мені дуже все сподобалося. А в цьому році, мабуть, залишу його на цій грядці. Ну, подивимось, що воно буде. Оце таке. Тут в мене баклажани, але щось вони рости не дуже хочуть. Не тому, що там заросло травою, ну, росло з сорняком, а просто якось вони дуже погано ростуть. Ну, не виростуть і не треба. Все, оце, по суті, весь мій городик. Виглядає він так на, яке в нас сьогодні? На 1травня. Так, помаленьку. От на цій грядці по краю я висадила вже цибульку, хочу до самого краю. Зараз погода така, якщо не буде дощу, то піду садити помаленьку щось. Ну так, вже покажу, коли воно трошки повиростає все і буде мати вид города. Вже покажу тоді пізніше. Все, дякую, що ви заходите до мене, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада кожному.